Сьогодні ми з вами поговоримо про українську нерухомість, чи варто інвестувати у квадратні метри. З однієї сторони, це дуже консервативний і надійний актив, можна було б це сказати до 2022 року. На сьогодні це вже не настільки надійна інвестиція, але все одно залишається цікава для українців, тому що вона є найбільш зрозумілою і альтернатив, по крайній мірі, не так багато. Знову ж таки, здається, тим людям, які сильно не поглиблювались у тему інвестування. Тому так, особливо моя позиція доволі позитивна стосовно цього активу з приводу нерухомості як бетону, квадратних метрів, так само і сільськогосподарської землі. Але потрібно також обирати ці активи саме у підходящий момент, тобто купувати тоді, коли актив коштує дешево. Ну і, звісно, в цьому і полягає найбільша складність – зрозуміти, а коли ж актив коштує дешево, тому що здається, що нібито зараз триває війна, уже там повномасштабна війна триває з 22 року, вже ну, якби не один місяць, і ціни не падають, і думають люди, що, можливо, ціни і не будуть падати, можливо, вони на сьогодні здаються дешевими. Давайте ми зараз подивимося, яка ситуація по різним регіонам України. Ми візьмемо основні міста, це Київ, візьмемо Харків, Одесу, Львів та Ужгород. І подивимось, яка на сьогодні ситуація. Чи скрізь погано, чи скрізь добре. Давайте будемо розбиратись. Отже, почнемо із самого першого нашої столиці. Це основний магніт нашої країни. Але, звісно, тут також періодично відбуваються такі турбулентності, коли йде відток із столиці, потім знову повертається, компенсується за рахунок там внутрішньо переміщених осіб і тому подібне. Тому давайте ми подивимось, взагалі, якщо поглиблюватись у історію, то у нас там із 2014 року було дуже сильне падіння нерухомості по столиці. Якраз це було там пов'язано із Майданом, із анексією Криму, Донбасу, початку от цієї затяжної війни із Росією. На тому фоні ціни впали мінус 50%. На цьому графіку, можливо, це не дуже об'єктивно видно, тому я взагалі зібрав давно вже всі ці дані і звів у таку от таблицю, і мені дуже на сьогодні зручно по ній аналізувати. Тобто ми бачимо на Луні лише от цей період максимально 2014 року, але до цього там було дуже багато цікавих подій. Шалений ріст 2000 до 2008 року. І часто люди, коли аналізують, то вони беруть маленький клаптик історії там за останні 3-5 років і хочуть щось прогнозувати на наступні 5 років. Звісно, цього не вдасться, тому що треба вивчати повністю історію, скільки це можливо, і потім робити якийсь аналіз. Тому, якщо дивитись, то в нас вже основний хайп нерухомості був до 2008 року. І В апріорі просто цей актив уже не може показати дуже знову такий сильний потужний ріст, десятикратний, як це було там за 8 років з 2000 по 2008. Тому на сьогодні нерухомість Києва, вона просто починає стухати. Вона після такого шаленого зльоту тепер приходить до тями, приходить до своєї рівноваги, і зараз ми ще продовжуємо якби очухуватись від того великого зльоту. І зараз, коли я там спілкуюся з власниками, ріелторами, то вони просто на все життя запам'ятали цей період, коли вони робили дуже легкі гроші, коли вони умовно сьогодні виставляли ціну за квартиру умовно там 50 тисяч, завтра вона вже там 55, через місяць вона вже там 70, через півроку вона вже там під 100, і ціни отак приблизно дуже стрімко летіли вверх. І це був доволі такий тривалий восьмирічний тренд приблизно. Це по столиці. По всій Україні приблизно тенденція теж була подібна. Можливо, не був такий сильний саме таке плече росту. Ну, умовно, тут десятикратний ріст, по інших регіонах, можливо, там 3 ікса було. Зараз у нас вже немає такого стрімкого росту, не було такого сильного росту. Тому ми зараз бачимо, як з 2014 року, ну так, десь приблизно з 13-го, з 14-го почали продовжувати падати, але це частина, остання частина того великого падіння з 2008 року. Тому тут теж це потрібно враховувати і розуміти. Але саме події Майдану і взагалі оцієї початку війни, вони масштаби були менші, але падіння було відсотків на 50. На сьогодні війна повномасштабна, оберти набагато більші, нерухомість не падає. Тому поки що тут уже таки відбувся дисбаланс, але я думаю, в норму ми ще повернемось. Загалом на це там є багато інших причин, тому я не буду зараз затрогувати сильно, розтягувати це відео. Добре, що у нас на сьогодні? Ми все-таки трішки відновились від тих подій 14-15 року. Після 15-го ми вже розвернулись, і в нас, в принципі, був такий поступовий ріст десь там приблизно в два рази. З 15 по 22 двократний ріст у доларі за квадратний метр. Звісно, це абстрактно по всьому ринку нерухомості міста Києва. Ви можете мені там навести будь-які ваші кейси там, або знайомих, або власні, де ви там, можливо, і більшу дохідність отримали. Звісно, не без цього. Я не говорю, що це до всього прирівнюється, але загально ринок себе приблизно ось так поводив. Тенденція ось такого плану. Тому на сьогодні у нас після 21 року, 22 року, спочатку 22-го призупинився ріст, ми зараз рухаємося в такому певному боковику, і ось тут це більш виражено видно. Тобто ось початок 22 року, тут відновились всі дані, бази, реєстри, щось тут угоди, власники почали щось публікувати, десь там уже із початку травня, червня, тобто через там декілька місяців, коли всі оговтались, Почав знову ринок нерухомості працювати, і такий спочатку всплеск був, потім це все трішки опустилось, і зараз якусь рівновагу знайшли, приблизно там 1200, 1220, 230 доларів за квадрат. Знову ж таки, це загалом по ринку, тут можна подивитись більш деталізовано нижче по різних класах, там економ, комфорт, бізнес, преміум, але амплітуда, тенденція ринку, вона приблизно подібна. Тому зараз у нас зберігається стабільність, в моїй таблиці вона от приблизно теж 24 рік, приблизно ось така тенденція. Тепер давайте перейдемо на інший ресурс, це якщо ми дивились по первинці, середні ціни на первинці. Первинка, вона трішки зовсім, на сьогодні вона не повністю відображає дійсність по столиці, бо вони там можуть штучно утримувати якісь ціни. Але саме вторинний ринок, він такий більш динамічний, тому що це люди, це не забудовники, люди, от, умовно, сьогодні хочуть продати квартиру, вийти з цього активу, і вони ставлять, ну, дійсно реальну ціну. Ну, не зовсім то реально, це не завжди так, але виставляють ціну, потім хочуть продати, якщо дійсно хочуть продати, піджимають терміни, опускають ціни, опускають до того моменту, поки не знайдеться продавець. Тому, звісно, тут ринок, він більш відображає дійсність на сьогодні. Але, знову ж таки, те, що просять продавці, оце стоять за графік, відображає саме те, що просять продавці. Це не те, що по яких цінах продаються ці квартири, тому що на сьогодні, от з ким я спілкуюся, то по Дніпру це приблизно десь відсотків 20-30 від довоєнних продаж нерухомості, по Києву десь приблизно тенденція така сама, ну, можливо, по західних областях вже сьогодні краще. Це станом на 24-й, але в 23-му була ситуація гірша. Тобто відсотків там на 10 від поточних було менше продажів. У 22-му їх там відсотків 5 було, 7%. Тому приблизно ось така тенденція. Загалом вторинний ринок зараз не має якихось сильних колихань, приблизно щось одну амплітуду ми там один рівень тримаємо. Але все одно, якщо подивитись до 22 року, які ціни були, сьогодні 1439 доларів за квадратний метр на однокімнатну квартиру по всіх районах Києва, то до 22 року це там 1600 доларів, ну практично. Ну і вже дисконт є. Тобто ви бачите, мінус 200 доларів, вже дисконт є. Тобто це скільки там, ну, відсотків 15, можливо, 12. Загалом дисконт є. Це те, що тільки власники зараз знизили свої бажання. Але те, що продається, я не пам'ятаю, на Луні тут є чи немає на ріелторі.
Саме по якій ціні реалізується. Десь нібито мені потрапляв. Так, ось є цей графік, ось, хороше вам відображення. Тобто те, що одна справа просять продавці, а інша справа, по якій продається. Тому оранжева – це саме лінія, середня ціна на вторинці, те, що власники просять, фіолетова – це ціна проданих квартир. І вона явно нижча. І в певні періоди вона там більш-менш сходиться із хотілками власників, в певні періоди вона дуже сильно розходиться. Умовно, на сьогодні це 60 тисяч те, що просять, 45 те, що продається за однокімнатну квартиру. Тобто дисконт 15 тисяч доларів. 15 тисяч доларів, ну це вже суттєво, це вже 25% знижки. Двохкімнатна квартира. Тут, ну, мабуть, дисконти ще більші. От на сьогодні 90 тисяч доларів квартиру просять, за 55 реалізують. Мінус 35 тисяч доларів. Це ще більший дисконт. І розумієте, чим більше квартир, чим більше кімнат, тим більший це неліквід. А якщо це, умовно, не новий фонд, а старий фонд, там 90-ті, 80-ті, ще, можливо, щось старіше, то там дисконт буде ще більший. Тобто, умовно, на новому фонді менша знижка, тому що це більший ліквід, більш бажана нерухомість, її легше продати, бо більше бажаючих. Ну, звісно, якщо це там одна-дві кімнати. Якщо у вас там чотирьохкімнатна, хоч це і новий будинок, то це вже не ліквід. І дивлячись, ще який район ви берете, тобто чи є там якісь магніти притягнення, умовно, метро, там навчальні заклади, хоча з навчальними закладами теж після пандемії зараз трішки проблемно, але, ну, тим не менш, загалом ось такі різні речі, які притягують людей, то, в принципі, вони себе відчувають краще. Тому багато факторів, все, що відноситься до ліквідної нерухомості, і, звісно, це все буде впливати на ціну, на більший дисконт або менший. Тепер давайте перейдемо на оренду швиденько. Оренда, вона із 22 року, десь із квітня, із весни, впала до своїх мінімумів з 12 тисяч гривень в місяць оренда за однокімнатну квартиру впала до 8 приблизно, і потім потрішку-потрішку відновлювалась. На сьогодні прям скачок такий відбувся із 12 500 на 14. Місяць вже закінчується, тому тут, в принципі, дані відносно правдиві. На початку місяця не треба дивитися, бо мало оголошень і статистика може бути неправдива. Зараз це вже кінець місяця, тому, в принципі, ну, бачимо, ситуація така, що дійсно ціни зараз непогано так ростуть. Наскільки я знаю, теж по Києву зараз ціни на ліквідну хорошу нерухомість, на новий фонд, на новобудови також непогано підросли. Вони на порядок вище, ніж до війни, там, можливо, навіть ціни можуть вирости там відсотків на 50, на 70. Ну, приблизно така ситуація.
Деякі, звісно, об'єкти, не всі. Тепер, що у нас відбувається по Одесі? Давайте ми тепер перемістимось до моря, туди поближче. Одеса – це курортне місто, літо у нас відпочинки і тому подібне. На продажі, можливо, це не сильно буде впливати, на оренду, можливо, буде більш щось значимо. Але давайте поки що по продажу. Отже, у нас приблизно тенденція незмінна. Теж один рівень тримаємо по Одесі. Те, що це саме первинка. Первинка, ну, це здебільшого забудовники. Тому тут, якби, ну, не все воно так є на самому ділі. Умовно, якщо ціни тримаються на одному рівні, це не означає, що тут все добре із цим ринком. Чи вистачає покупців і просто є якийсь баланс. Ні, балансу немає тут покупців і продавців, просто продавці поки що не хочуть опускати ціни. А покупці, хто приходять, ну, вони виторговують ціни дешевші. От і все. Ну, їх мало, хто погодився скинути ціну, в того придбали. Хто не погодився, чекає наступну хвилю покупців, а воно все так хвилями рухається. На другій хвилі, можливо, візьмуть їхню нерухомість. Можливо, не візьмуть. І знову квартира продовжує стояти у простої, чекати свого покупця до кращих часів. Ну, звісно, хтось же здає в оренду, і, в принципі, це щось хоча б компенсується. Якщо дивитись на іншому ресурсі, не на Луні, а на Citybase, то у нас тут, в принципі, картина теж подібна. Ми бачимо, що Одеса, так, Одеса, однокімнатна квартира, всі райони, приблизно тенденція така ж, але трішки й не зовсім, тому що до 22 року ціна була $1000 приблизно, на сьогодні це там, умовно, $950. Було навіть 890 і зараз 940. Тому дисконт уже також, ну, в принципі, невеликий є. Ціна така постійно плаває вверх-вниз, але дисконт уже теж невеликий є. Ну, умовно, власники вже погоджуються ставити ціни нижче. Але, знову ж таки, реальна ціна покупки, вона, звісно, буде відрізнятися від того, що просять. І на оренді, ринок оренди, ми бачимо, до 22 року це 7 тисяч гривень, стабільно оренда ось така була, потім просіли до 5, і на сьогодні це там 6506. Тобто дисконт у гривнях, навіть в гривнях є. Якщо по Києву дивитись, то у нас Київ стрімко зростає і перебив 22 рік, вже було 12, зараз 14 на 2000 гривень, то Одеса поки що навіть ніяк не може дотягнути своїх відміток попередніх до 22 року. Тобто, розуміємо, інфляція, вірніше, знецінення долара відбулося, а в гривні ціна не виросла. Значить, це мінус там 30% у доларовій дохідності. Ось вам проста математика. Тепер давайте ми перейдемо до Харкова. Харків. Ну і тут, звісно, ситуація більш печальна.
Всі ми розуміємо, чому. До 2022 року ціни там приблизно 950-970, потім вони просіли до 470 в два рази. Це на первинці. Потім вони відновились до 760, сьогодні 680. Тобто дисконт є. Мінус там $300 практично, на третину ціни на первинці знизились. На вторинці тут, на жаль, мабуть, немає. Ні, ну, немає, але я вам зараз покажу інші графіки. Тобто, давайте спочатку покажу вам продаж. Теж однокімнатна квартира, всі райони, Харків. Ціна до 2022 року приблизно $960. Там, ну, майже максимальні, ми там певний час тримались. На сьогодні це 650-700. Ну, дійсно, дисконт приблизно там $200. Умовно, 200-250 доларів, відсотків 25. Але це те, що тільки на вторинці, це вторинка. Те, що пропонують власники. І плюс ще закладайте дисконт, що люди будуть торгуватися і вони не будуть купувати по цих цінах, тому що там достатньо людей, достатньо пропозицій, достатньо людей, які, в принципі, згодні уступити. Ну, умовно, продавців набагато, набагато більше, ніж на сьогодні покупців. Тому покупці можуть спокійно собі піти, обрати будь-який об'єкт нерухомості, виторгувати там максимальну знижку, наскільки це сьогодні можливо, там навіть і в два рази можуть купити дешевше, мінус 50-60%. Тому є люди, які згодні сьогодні продавати з таким дисконтом. І тут, в принципі, ну, немає сумнівів, що за причини цьому сприяють. Якщо дивитись по оренді, то у нас тут гірша ситуація, ціна там в районі 7 тисяч гривень до 2022 року, і просіли, зараз дуже довго тримаємось по 4. Ну, практично там 45% дисконту по оренді. І от якраз оренда на сьогодні відображає дійсність, те, що на сьогодні відбувається більш-менш із ринком. Тобто наскільки там достатньо на сьогодні людей. Ну і ми бачимо, що приблизно там у два рази людей вже, ну, якби менше, платежоспроможність падає, і якби люди бояться взагалі жити в цьому місті. Тому і ціни падають, тому що попиту тут стало в рази менше. Тепер давайте ми перейдемо з вами до первинки Львову, перемістимося вже з вами на захід. І сходом, в принципі, зрозуміла ситуація. Там пішов відток людей. Ну і, звісно, там нерухомість логічно повинна коштувати дешевше. Просто оренда зараз просіла і відображає дійсність приблизно, а ринок продажу поки ще тримається.
по деяких містах. Тому давайте тепер перемістимось на первинку Львову. Там до 22 року ціна там 700-800 доларів приблизно, сьогодні це 1360. Ну, як не як, відсотків 80, ну, практично в два рази. Практично. А тепер давайте подивимось з вами по Ужгороду. Ціна 700 доларів, зараз 1200. Ну, якби плюс 500 доларів. Плюс 500 доларів це, ну, не два рази, ну теж відсотків 70-80 приросту за 2-3 роки, воєнний час, період повномасштабної війни. Ну, якби ризик є скрізь по всіх містах України. Загалом для всієї України є загроза, тому ціни ростуть навіть під час ось таких подій. Дивимося Івано-Франківськ, теж одне із ключових міст України на заході. Були ціни 420-450, сьогодні 800, X2. Ну і, звісно, це залежить, по-перше, від того, що Івано-Франківськ – це доволі мале місто, і коли приходить така кількість внутрішньо переміщених осіб, звісно, ціни тут легко підняти. По Львову туди, звісно, більше людей, найбільше людей перемістилось, тому що це все-таки було найбільше місто західної частини України, найбільше людей туди перемістилось, і все одно ж, звісно, вони ціни підняли. Ужгород – маленьке місто, одне із найбільш безпечних, ну, але все одно, ну, ціни теж, в принципі, приблизно так само виросли. Ось така ситуація по оренді, там теж X2 дохідність, там у 22 році там взагалі там і 2,5, і трьохкратний був приріст у оренді, тобто можна було здати у 3 рази навіть дорожче, ніж там до 22 року. Зараз ціни трішки на оренду підупали, але все одно тримаються доволі хороші. Постійно, як якісь відбуваються у нас на східній частині України якісь події, то в Харкові, то можливо в Дніпрі, ще в інших територіях, то люди потім одразу, коли платежоспроможні, вони переміщуються, знову повертаються на Західну Україну, в той же самий один із варіантів Ужгород. Ужгород, Львів, Франківськ – це, в принципі, доволі такі міста-магніти для внутрішньо переміщених осіб. Ну, загалом, приблизно така тенденція ринку. На сході відбувся відток населення і також ціни підзнизились лише на оренду, на продаж поки слабувато. По Києву ціни зараз на оренду виросли навіть в гривнях, по доларах залишились незмінними.
Ну, є там невеличкий дисконт, відсотків 7-10, приблизно така історія. Ну, це те, що саме власники виставляють у продаж. Реальні угоди, там дисконти є. І на Західній Україні на сьогодні ціни доволі суттєво виросли і на оренду, і на продаж. Загалом, якщо підсумувати, то, на мій погляд, зараз це не є той ідеальний момент, коли потрібно купувати нерухомість. І зараз я дивлюсь, що поки що ціни вони доволі дороговаті. І ми ще не дійшли того, не пройшли того дна по цінах по нерухомості. Тому я теж, знову ж таки, не буду більш детально поглиблюватись саме чому я теж так думаю, більш детально в мене є інші відео на каналі, також і в майбутньому ще освіжу цю інформацію, але загалом я думаю, що у нас тренд падіння, він, скоріш за все, почнеться тоді, коли у нас вже призупиниться активна фаза війни і будуть відкриті кордони. Ось тоді ми і побачимо поступове з року в рік падіння нерухомості. Щось подібне, от як ви бачили після 2015 року і до 2022 року таке поступове зростання, то далі ми побачимо поступове тепер падіння. Наступні там 7 років, ну 10 не знаю, от наступні 5-7 років це якраз період ось такого поступового з року в рік падіння нерухомості. Десь там рік зупиниться, буде там якась стабільність, потім знову щось далі піде, тому що в нас зараз від військового максимального негативу і будемо далі рухатись до економічних глибоких проблем у нашій країні. Тому все настільки попереду, високі податки, високі комунальні послуги, відток населення, друга хвиля міграції, низький рівень економіки. Ну, тобто це все ті причини фундаментальні, які і будуть рухати цей ринок, цей актив у ціні нижче. В принципі, ось все, що на сьогодні хотів вам сказати, поточну ситуацію по ринку і трішки своїх думок на майбутнє. Нагадую вам про безкоштовний телеграм-канал, посилання в описі під даним відео. Тут і про фондовий, тут і про крипту, і про нерухомість, і про макропоказники, тобто що взагалі в світовій економіці на сьогодні відбувається. Ну, загалом, безкоштовний телеграм-канал із безкоштовними ідеями, на яких вже можна заробити. І якщо умовно на сьогодні закриваються одні двері можливості там умовно на нерухомості, то відкриваються десь інші. Саме головне розуміти, куди рухається тренд, трішки в цьому бути, приділяти цьому час, щоб в цьому розбиратись, і ви не будете зациклюватись на чомусь одному. Тобто не завжди нерухомість потрібно купувати, її потрібно купувати тоді, коли вона коштує дешево. Сьогодні вона коштує, ну, по помірних цінах. Я не скажу, що вона дорога, наприклад, в Києві. Вона не дорога, вона помірні ціни, але вона буде коштувати ще дешевше.
От на Західній Україні зараз бульбашка. От те, що я, наприклад, показував 2008 рік по Києву, то зараз це відбувається по західних областях. Ось така приблизна ситуація. Дякую за перегляд цього відео. Підписуйтесь на Телеграм та YouTube. До зустрічі, бувайте!